Дітки мої любі, щоб було затишно в домі, нам потрібна не тільки смачна їжа, а й затишна оселя. Це меблі, вони нам створюють спокій. Давайте роздивимось і повторимо їх назви. Дивіться, ви завжди їх бачите перед своїми очима. Це і дивани, це і столи, і стільці. Столи мають різноманітну форму та призначення. Ось, наприклад, стілець. На ньому ми снідаємо, обідаємо та вечеряємо. Це комп'ютерний стілець. А це, звісно, диван, на якому батьки дивляться телевізор. А це впізнали? Це крісло. Воно дуже м'якеньке, на ньому відпочивають. А це шафа, в яку вішають одяг. Дивіться уважно, що це впізнали? Це пуф. Його ставлять чи в передпокої, чи в спальні. А це ліжечко. На ліжечко ми дивимось різнокольорові, гарні сни. Дивимось уважно. Наступні меблі – це різновид шафи купе. Туди вішають одяг. А це полички, на які ставлять книги та зручні речі. А це передпокій, там теж вішаємо одяг та ставимо взуття. А це меблева стінка, вона дуже зручна і компактна. Тут і телевізор, і все, що нам потрібно. Дивимось, меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Дітки, не тільки стіл. Все потрібно витирати, за меблями потрібно доглядати. Допомагайте, будь ласка, батькам, тоді ваша домівка вас буде завжди радувати. Всім па-па, молодці!